Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу підняти таку тему, як наявність інтернету в багатоповерхівці, коли немає світла. І це той випадок, коли у квартиру заходить не оптоволокно, а звичайна вита пара. Що у такому випадку робити? Я зв'язався зі своїм провайдером і дізнався, яке обладнання на даху, чим воно живиться та скільки споживає. Я з'ясував, що воно, йому потрібно дванадцять вольт та споживає воно десь близько двадцяти ватт. Якщо його заживити, то у мене вдома буде інтернет, коли вимкнено світло у будинку. Що мені для цього потрібно? Що я знайшов, що я купив? Я купив ось такий блок живлення Meanwell P S T шістдесят A. Він дає мені те, що треба з вольтажу, і те, що треба з потужності. Це блок живлення має також функцію ю пі ес. Зліва на ці контакти ми підключаємо змінний струм, тобто підключаємо його до мережі. З іншого боку ми бачимо інші контакти. Два нижні контакти, це вже йде постійний струм дванадцятивольтовий, плюс-мінус. Це те, до чого ми підключаємо наше обладнання, наприклад, роутер, який стоїть, стоїть на даху. Центральні два контакти, також плюс-мінус, це ті контакти, до яких ми будемо підключати наш акумулятор. Ось він вже стоїть, Orbus дванадцятивольтовий на вісімнадцять ампер годин. Я думаю, цього буде достатньо на п'ять-шість годин, коли вимикають світло. Схему підключення я ще раз виведу на екрані, щоб всі її могли побачити та поставити. Ну, ось це те, що ми маємо. І чим він гарний, цей блочок. Коли у нас є струм у мережі, то наше обладнання буде живитися від мережі. А акумулятор, якщо це потрібно, буде заряджатися. Якщо ж світло зникне, то наше обладнання почне живитися від нашого акумулятора. Коли світло знов з'явиться, обладнання буде живитися від мережі, а акумулятор буде заряджатися. І так нам буде, і так в нас буде можливість користуватися інтернетом, коли немає світла. Тепер будемо ось це все збирати.
Ось ми і зібрали нашу конструкцію докупи. Якщо подивитися, справа у нас під'єднаний шнур, який ми будемо вставляти до мережі, щоб воно все живилося та працювало та заряджалося. Якщо подивитися зліва, ось два контакти, які йдуть на акумулятор, плюс-мінус ми вже приєднали їх до клем акумулятора. І ще залишилася у нас пара контактів, які в нас будуть йти на наше обладнання, яке стоїть на даху. Я залишив так, тому що я вже знаю, у мене там просто скрутка на обладнанні, тому мені не потрібен контакт. Але частіше, я думаю, будуть якісь роз'єми, через які проходить з'єднання. Частіше за все, це буде ось такого плану, розміром п'ять з половиною на два з половиною. Їх можна теж купити та або припаяти, або просто туди прикрутити і вставити. Ну ось наша конструкція готова до використання. Тепер будемо зв'язуватися з провайдером та встановлювати. Go!